Як харків'яни реагують на обстріли?
Сказати, що особливо реагують, ні, не реагують.
Ну дійсно, коли ви востаннє були в укритті?
Максимум це вийти в коридор, щоб було дві стіни. Мені здається, що в харків'ян таке прилетить, так прилетить.
Ви не повірите, але на четвертий рік повномасштабної війни у Харкові є люди, які користуються метро як укриттям.
Піклуйтесь про свою безпеку.
Особливо актуальною підземка стала в останні тижні, коли побільшало шахедів, а з ними і влучань у багатоповерхівки.
Почастішали вибухи, та й так будет спокойнее, чтобы ребенок был в укрытии, чем нежели дома неизвестно, что куда залетит. Когда шахеды начали запускать, мы с этого момента начали ходить в метро. Ну, зато лучше, чем ты знаешь, что спокойно.
Стой, Джесси, стой. И последние полтора месяца я прихожу часам к 10 и до утра. Сначала я приходила чуть позже, там, к 11, ближе к комендантскому часу, либо по моменту прилетов, по моменту, как шахеды залетают в город. Ну там же вкусняшка. Собака очень нервничает, я очень боюсь в первую очередь. Собака меня чувствует, и она боится, особенно когда шахед пикирует, да, для нее это большой стресс. Ну, вот, поэтому много людей приходит, очень много людей. За последние, ну, наверное, недели полторы количество людей увеличилось. Каждый несет за свою жизнь сам ответственность, поэтому, ну, как бы, метро все-таки является более надежным. Все условия как бы есть.
2 тижні дуже багато людей приходять. Шість чоловік у нас постійних є, вже довгий-довгий час. А зараз, коли це 2 тижні дуже гучно у нас у Харкові, то було до 50 чоловік даже. Є у нас стільці, ми пропонуємо зразу. Ось ці маленькі, якщо на тривогу приходять або молодим людям. А оці такі стільці у нас є зі спинкою. Ми людям похилого віку, з дітками це зручніше буде. Оце ми видаємо кожному. Є водичка у нас. Ось це у нас ковдри такі дуже гарні, вони теплі. І оце у нас такі матраси є.